Щодня в Одеській області реєструють близько 500 внутрішньо переміщених осіб, розповідає голова координаційного штабу при Одеській обладміністрації Олексій Чорний. За вересень гуманітарну допомогу отримали майже 70 тисяч переселенців.
Це в цілому робота, яка і наша частина, наш внесок, ту допомогу, яку ми надавали в громади райони, і те, що вони самостійно знаходили, і в тому числі сюди входить кількість осіб, які отримали допомогу за рахунок місцевих бюджетів. Тобто місцеві бюджети закуповували продовольство і частину цього продовольства роздавали.
За підтримки гумштабу та територіальних громад сьогодні готується програма «Спільний набір». Таких наборів у жовтні планують роздати близько 50 тисяч. Всього їх буде 150 тисяч, каже глава гумштабу.
Він складається з 5 кг борошна, 7,5 кг рису, 2 кг гороху і 1 літр соняшникової олії. І кожна громада в цей набір буде додавати те, чим вона володіє, для того, щоб його зробити більш комплексним. Це набір розрахований на одну особу на один місяць.
Повним ходом іде підготовка до зимового періоду. Насамперед переселенців намагаються забезпечити теплим одягом, адже багато хто з цих людей залишали свої будинки поспіхом, рятуючись від російської агресії, і брали з собою лише необхідний мінімум.
У нас були дві ярмарки, де роздавали теплі речі в Білгород-Дністровському і Березівському районах. Оскільки у нас було значна кількість речей накопичена на складах, ми вирішили спрямувати їх в райони, організувати у вигляді ярмарок, де люди могли обрати собі ті речі, які їм необхідні в певній кількості.
Запит про інші потреби переселенців у період холодів вже отримано, розповідає Олексій Чорний.
Визначили ми, які надали відповідь, скільки осіб вони можуть розмістити, скільки вже фізично розміщено, які вони потребують ремонтні роботи, яке устаткування, побутову техніку, в тому числі бойлери, пральні машини, газові плити, холодильники, меблі, які потрібні їм. І для осіб, які перебувають в цих колективних центрах, яку кількість одягу треба, там, постільної білизни і таке інше.
Одним із критичних завдань приймаючої переселенців Одеси залишається їхнє працевлаштування, зазначили у гумштабі. На сьогоднішній день у людей є можливість пройти курси та отримати нову професію.
До кінця року в центрі перекваліфікації є близько 700 місць, які оплачує держава, і є можливість перенавчатись, є можливість Отримати нову професію, тривалість навчання там від 1 до 8 місяців, навіть надають гуртожиток. Тобто для тих людей, які хочуть отримати нову професію, відповідно знайти роботу до цієї професії, держава надає можливість, оплачує за рахунок держави цей курс.
Також із питання працевлаштування переселенці можуть звернутися до Одеського центру зайнятості. Сьогодні він пропонує близько 1000 вакансій, додав Олексій Чорний.